Вітаю вас! Упродовж 14 років в Україні діє державна цільова соціальна програма «Шкільний автобус». Саме вона забезпечує безоплатний доїзд і вчителів, і учнів до навчальних закладів. Тим самим допомагає усім на рівних здобувати освіту. Та коли в 2014 році на сході країни під час проведення антитерористичної операції гостро постало питання транспортного забезпечення, чиновники вирішили саме шкільні автобуси відправити в зону лиха. А виявилось, що заручниками ситуації стали діти, котрі роками чекали повернення своїх жовтеньких. Тож про все докладніше дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Ще в грудні 2011 року Вербській ЗОШ 1-3 ступенів чиновники урочисто вручили новенький шкільний автобус. Відтоді 200 дітей з 17 навколишніх сіл без проблем щодня добиралися до школи. Та через події на Сході у червні 2014 року їх транспорт мобілізували в АТО. Маршрут цього шкільного автобуса був найдовшим, тож невдовзі, аби перевезення дітей не зривати, місцева влада спільними зусиллями організувала роботу спецрейсу.
Школа має високий рейтинг як по здачі зовнішнього незалежного оцінювання, так і по рейтингу з олімпіад, і по спорту перше місце вже протягом 10 років. То автобус необхідний не тільки для підвозу учнів до школи і додому, а ще й для підвозу дітей на змагання, які відбуваються 14 разів на рік, для підвозу дітей на олімпіади різного характеру, це різного рівня і районного, і обласного, конкурси різних характерів і різних рівнів також, і, відповідно ж, екскурсії. Тобто необхідність автобуса дуже важлива.
Коли автобус був переданий на АТО, зразу було прийнято рішення про створення спецрейсу. На сьогоднішній день протяжність цього маршруту складає 165 кілометрів. А якщо був спецрейс, це протяжність маршруту була 200 кілометрів, того що <clears throat> автобус треба було подати з Дубна. Це найбільший рейс на сьогоднішній день.
Цікаво почути думку і учнів, і батьків щодо якості організованих перевезень.
Ми під'їжджаємо з села Птичі, і нам, ну, ми не впевнені, чи нам, як нам краще було б. Ми знаємо, що ми під'їжджаємо, ну, шкільним автобусом з самої школи до самого села. А так, якби маршруткою, зараз, ну, зокрема з погодою, може різні бути всякі ситуації, коли маршрутка не їздять так часто, а от шкільний автобус саме, ну, нам потрібен.
Ще незручно тим, що потрібно платити кожного дня, і зараз транспорт дуже дорожає все більше. І тому ми би хотіли шкільним автобусом їхати, то знаємо, коли він іде, і, ну, Зручніше нам.
Тобто, якщо ви їдете, підвозять вас перевізники, то ви платите, не їдете безкоштовно?
Платимо. Ні. Ми платимо скільки, стільки треба за дорогу. І кожного дня, і туди, і назад це трошки незручно через те.
Батьки кажуть, що проблеми із спецрейсом таки траплялися. Тоді діти вимушені під'їжджати рейсовими маршрутками.
Вони дітей брати не хочуть. Вони, це я бачив на свої очі. Коли я дитину вивів на маршрутку посадити, він не хоче брати, каже, я дітей не беру. Йому той гривень багато не дасть, що вони заплатять.
Для багатодітного батька В'ячеслава Шевчука, що проживає у Вербі на віддаленій у 2,5 кілометри вулиці Смолярній, котра в далекому минулому була окремим селом, перевезення дітей до школи є найбільшою проблемою. Бо ж після будівництва швидкісного об'їзду через трасу Київ-Чоп ґрунтову дорогу занехаяли.
Весна, там осінь, трошки день більше, і діти зі школи можуть тудою пройти біля асфальту. Але доставали якогось кабеля, там порили такі траншеї, ну просто великі ями, не, добрий день, не позаривали їх, нічого. І діти взагалі, вони бояться, вони не можуть туди йти, тому що там, по-перше, незручно, а по-друге, там були випадки, коли там чужі дядьки появлялися, а це наші діти, вони ж бояться.
Якщо дітям йти пішки, то їм немає кудою нам йти. Ну, може, з других сіл, може, дітям легше добиратися, там менше, там нема трас таких, як в нас. А в нас немає кудою, хіба що полем дітям. А зимою полем не підеш до школи і не зі школи.
Ми їх не можемо пустити самих по трасі, бо є всякі діти. Вони йдуть, одне другого штовхає, то є біда. А як от нас такі проблеми, що в нас немає автобуса, то нам проблеми.
В Вербі не було такого, щоб спецрейс не було спецрейсу. Такого ніколи не було. Я не пам'ятаю зараз назви цієї фірми, але це кабель, який був викуплений в Укртелекомі. Наскільки мені відомо, це був спецзв'язок. Та обов'язково я розберусь, і там буде загорнуто, питань там не буде ніяких виникати.
Факт оплати перевезення школярів спецрейсом підтверджує головний бухгалтер Вербської сільської ради пані Оксана. Каже, що впродовж 2016 року діяла одноіменна програма «Шкільний автобус», яку фінансували з бюджету сільради.
Ми з підприємцем заключаємо договір. От в минулому році в нас був заключений договір з приватним підприємством «Деней». Ми платимо за свій маршрут. Це село Білогородка, Смолярня і Верба. Ми платимо своїх 47 кілометрів.
Кілометр шляху для сільради коштував 8 гривень, а в середньому за місяць перевізнику платили до 8 тисяч гривень. Кажуть, що канікули, вихідні та дні сильних переметів, коли не було доїзду, до обліку не брали. Втім, зривів роботи спецрейсу пані Оксана не пригадує. Однак не заперечує, якщо учні під'їжджали автобусами, що здійснюють регулярні рейсові перевезення, то розраховуватись їм доводилось із власної кишені.
Не кожній сільській раді під силу було взяти на себе витрати з оплати послуг перевізника, що забезпечував курсування спецрейсу.
Щоб поміняти гуму і купити акумулятор, ну там ремонт ще короткий, наскільки я зрозумів, це в межах.
Тож Дубенська райдержадміністрація тримала це питання на контролі.
Не було так, щоб районний бюджет не підтримав і не додав кошти в разі потреби на забезпечення і фінансування спецрейсу. На сьогоднішній день, я вже сказав, у нас по Вербі потреба 100 тисяч, Птича 200 тисяч, Малі Сади в межах 40 тисяч, далі Гірники, якщо не помиляюсь, від 85 до 90 тисяч, і в межах 140 тисяч у нас іде Сатиївська сільська рада, де в нас зараз діють спецрейси. І відповідно це фінансування проводиться як з районного бюджету, так і з бюджету сільської ради.
Школа і надалі жила своїм активним життям, здобуваючи все нові відзнаки та нагороди.
Я вже 11 рік навчаюся в цій школі і можу дійсно сказати, що наша школа є активним учасником спортивних змагань, олімпіад. Ми часто займаємо призові місця і на олімпіадах, зокрема, особливо, і на спортивних змаганнях. Нам дійсно потрібен автобус для того, щоб діти не користувалися якимись іншими засобами і не школа виділяла багато грошей на забезпечення іншим транспортом, а саме нашим автобусом.
В арсеналі перемог вербівських школярів щороку першість і на обласному етнофестивалі «Вифлеємська зірка», і на фестивалі патріотичної пісні «Поліська Січ».
Дітей наших возили на козацькі могили, возили в Онишківці, Почаїв, в Рівне, десь в зоопарк і возять на каток. Скрізь возять дітей. Якщо є автобус, то діти їздять на екскурсії, на змагання ж різні. От моя дочка їздила в Березно на змагання.
А в той період, коли не було...
Ні, то їх возив перевізник, тоді шкільного не було, то торік вони їздили. На змагання в Березне, то їх возив перевізник. Ми за дорогу платили тоді, бо ж перевізник треба платити за дорогу.
До нас не поступали звернення ні від батьків, ні від дітей, що в 2016 році діти платили за проїзд.
А в 15-му?
І в 15-му ні. Це було у 12-му році. То 12-й рік – це давно минулий рік, там були інші проблеми, і там десь 2 місяці за батьківські кошти діти підвозилися.
Я з села Кам'яниці добираюся тільки шкільним автобусом, бо більш нічим не можу.
А в цей період, коли не було шкільного автобуса?
Ну, коли не було шкільного автобуса, то мені дуже далеко треба йти до маршрутки і добиратися маршруткою.
Це скільки тобі треба?
Ну, десь 15 кілометрів.
Я з Тараканова їжджу ну, сюди до школи вчитися. Коли не було шкільного, то я мав їздити ніби як там ставати і на рейсовий сідати і їхати сюди. Це десь приблизно до 20-25 кілометрів.
Їжджу. Не дуже. Треба вставати дуже рано. Якщо на рейсові, ну десь тако, обично я встаю в 8 годин, а так то треба було перед 7:30, в 7 годин вставати, щоб наїстись і так далі.
Тож у Вербській школі, як ніде інде, і вчителі, і учні, і батьки добре знали про переваги шкільного автобуса. Неодноразово зверталися до влади, аби допомогли повернути їхнього жовтенького, і чиновники їх таки почули. Поруч зі шкільним подвір'ям з'явився шкільний автобус «Іван», на поготові мчати куди потрібно. Щоправда, уже пізніше у ЗМІ чомусь з'явився лист батьківського комітету під гучним заголовком «Болюче питання вербівчан. 200 дітей без шкільного автобуса». І це тоді, коли всі вважали, що у Вербівській ЗОШ проблему апріорі вирішено. Згодом з'ясувалося, що це чиновники здійснили за рахунок інших дітей.
11 січня директор Тур'янської школи зателефонувала заступнику голови і повідомила про те, що до неї їде директор Вербської школи, яка хоче забрати цей автобус, тому що вона вважає, що це вже її автобус. Далі ми не змогли зв'язатися вчасно з директором Тур'янської школи, і о 6 годині вечора вона нам вже повідомила, що автобуса забрали. Він не зміг, вони не змогли завести його, і тому автобуса потягнули на буксирі трактором наверх.
Акт передачі шкільного автобуса, який згодом у Смизьку селищну раду передала директор Тур'янської школи Оксана Дячук, без дати, без підпису водія, який в той день був на лікарняному, завірений лише директорами Тур'янської та Вербської ЗОШ.
Директор не повідомила, що це, ну, злочинні дії. Вона підписала акт про передачу, хоча вона вже не мала права цього робити, тому що вона була під нашим вже керівництвом, так? Не дослухалася до думки голови селищної ради, заступника селищної ради, от вчинила такі дії.
Передача шкільного автобуса з балансу Тур'янської ЗОШ суперечить вимогам закону України про добровільне об'єднання територіальних громад і взагалі всій реформі децентралізації влади, адже вона покликана на те, щоб ми виступали правонаступником всього майна, а склалась така ситуація, коли майно неправомірно відбирають.
Ми не називаємо це слово вилучення. Це наш автобус, ми перерозподілили його. Чи вони на нього сподівалися, чи ні, ми не знаємо цього. Відділ освіти, скажу так, не попереджав.
Але наскільки мені відомо, керівництво району в усній формі розмовляло з керівництвом об'єднаної територіальної громади і говорило про наміри, про те, що хочуть розподілити автобуси саме таким чином. Один піде на громаду, а інший автобус піде на ті громади, які будуть утворюватися в 2017 році.
Те, що депутати і місцевих об'єднаних громад, і голови об'єднаних громад були попереджені, це однозначно, це обговорювалось на сесії.
Та мовою документів з'ясовуємо, що у Смизькій селищній раді на 22 квітня 2016 року прийняли рішення про добровільне об'єднання в територіальну громаду. Відтак села Берег, Комарівка, Миньківці, Онишківці, Сапанівчик, Тур'я Берегівської сільської ради, а також Шепетин, Мартинівка, Буща, Студянка, Стара Миколаївка, Голуби Шепетинської сільської ради об'єдналися у Смизьку територіальну громаду з центром у селищі Смига.
Від 31 липня в нас відбулися вибори, і вже до складу об'єднаної територіальної громади увійшли три ради. І оскільки вона є самодостатня громада, було прийнято рішення про передачу закладів освіти, медицини, культури саме з району на баланс ради ОТГ. 16 грудня на сесії Дубенської районної ради було прийнято рішення про передачу спільної власності територіальних громад сіл, селищ Дубенського району у комунальну власність територіальної громади Смизької селищної ради закладів освіти. Саме були передані всі школи, які знаходяться на території ОТГ, на баланс Смизької селищної ради.
У Смизькій селищній раді, як і в Дубенській райдержадміністрації, при прийнятті рішення про передачу із спільної в комунальну власність майна новоствореній об'єднаній територіальній громаді посилались на те саме діюче законодавство.
Згідно закону про добровільне об'єднання територіальних громад, включно з цими закладами, мало передаватися все майно, права та обов'язки. Тобто ми фактично є правонаступником. З району нам мало перейти все сюди.
16 грудня 2016 року районна рада прийняла рішення передати заклади освіти, культури і медицини на баланс Смизької селищної ради. Це рішення війшло в дію з 1 січня 2017 року. 30 грудня начальник відділу освіти Дубенської районної адміністрації видала свій наказ внутрішній по відділу освіти і зобов'язала директора школи Тур'янської передати цей автобус на баланс Вербської школи.
30 грудня нам на електронну адресу надійшов лист від начальника відділу освіти про те, що вона передає з балансу Тур'янської ЗОШ, яка тепер належить нам, це вона раніше входила до складу Берегівської сільської ради, шкільний автобус, який був нам забезпечений згідно реалізації державної програми щодо постачання шкільних автобусів ще в 2012 році. І саме, власне, 10 Січня вони цей автобус забрали.
Зауважте, у тому ж таки наказі відділу освіти Дубенської райдержадміністрації від 30 грудня 2016 року про передачу шкільних автобусів у пункті 5 чітко зазначалося здійснити передачу до 1 січня 2017 року. А фактичне виконання наказу відбулося
11 січня.
10 січня.
11 чи 10, але далеко не 1 січня наказ освітяни таки виконали. 4 січня 2017 року Смизька селищна рада прийняла у свою комунальну власність заклади освіти на території об'єднаної громади разом з так званими нематеріальними активами, котрими ті користувалися. Варто зауважити, що на той час усі ці навчальні заклади перебували на балансі відділу освіти Дубенської райдержадміністрації. Серед всього іншого, як трактують це рішення депутати Смизької селищної ради, до громади переходило і два шкільні автобуси. Перший, що здійснював перевезення дітей до Смизької ЗОШ, і другий, котрий числився за Берегівською сільською радою. Зокрема, перевозив дітей до Тур'янської ЗОШ. Тому депутати вилучення одного із автобусів розцінили як зазіхання вже на їхню власність.
По суті, в нас автобуса вкрали, тому що це неправомірно, це порушує всі вимоги чинного законодавства.
Відтак, 11 січня 2017 року датована позовна заява Смизької селищної ради до відділу освіти Дубенської райдержадміністрації з вимогою визнати протиправним і скасувати наказ від 30 грудня 2017 року про передачу шкільних автобусів.
Є такий факт. Вони звернулися до суду. Ну, викрадення, так сказати, не можна. Ми так не розцінюємо це, тому що майно не належить їм ще до 1 січня. Це майно відділу освіти. Ми не могли самі в себе украсти його. Воно громаді до 1 січня не належало.
Жодного автобуса з Тур'ї ми не забирали. Ми віддали для Смизької об'єднаної громади один автобус, передали з балансу освіти на баланс Смизької селищної ради. Автобус, який перевозив дітей в Тур'ї, наказом був перерозподілений, перезакріплений за школою Верба.
Тож сподіваються, що вже суд розставить усі крапки над «і». Адже в перші дні січня, як тільки депутати Смизької селищної ради дізналися про наказ відділу освіти щодо передачі автобуса, відразу звернулися з листом до голови Дубенської райдержадміністрації, щоб вказати на непослідовність та неправомірність наказу освітян, адже вилучений автобус використовувався виключно за цільовим призначенням.
Ми вважаємо, що цей автобус По праву належить нашій громаді, тому що ним довозилася 51 дитина нашої громади, 9 вчителів. І наразі це дуже велика проблема здійснити довіз оцих діток, тому що це 20 дошкільнят і 31 дитина шкільного віку.
На думку Юрія Парфенюка, конфлікт у Смизі є надуманим, та не без того, що в період реформ кожна громада хоче увірвати якомога більшу частину від спільного спадку.
Смига на сьогоднішній день є забезпечена громада. Якщо взяти, от, наприклад, проаналізувати бюджет вільні залишки, де в нас є по 40 тисяч вільних залишків по сільських радах, то взяти об'єднаний бюджет Смиги 2 мільйони. Я думаю, що по Тур'ї використати, наприклад, 30 тисяч для спецрейсу, це не є проблемою на сьогоднішній день. Плюс в Смизькій об'єднаній громаді, в Студянці є комунальне підприємство, де знаходиться автобус ПАС. Але на сьогоднішній день на нього просто-напросто треба купити гуму. І нові колеса поставити, і цей автобус може їхати. Ну, але це просто має бути бажання керівництва.
Я рахую, що це рішення їхнє дуже правильне через те, що у нас як найближчим часом також утвориться громада. І коли на одну громаду буде два шкільних автобуси, а на іншу, яка буде не менша по кількості людей і дітей, які будуть під'їжджати цим автобусом, не буде жодного, це несправедливо. Я думаю, що будь-який суд з цим погодиться.
Для того, щоб забезпечити вимогу держави щодо підвезення учнів та педагогічних працівників до місця навчання і додому, у Дубенському районі є потреба у ще 9 автобусах, розповідає очільниця дубенських освітян Галина Вознюк. Тому питання підвозу вирішували по-різному. Із сільськими радами домовлялись про субвенцію на підвезення дітей, з перевізниками, котрі мали затверджені маршрути, укладали договори на спеціальні рейси.
У 2014 році, відповідно до розпорядження нашого військкомату, у нас два автобуси було передано в антитерористичну операцію для вирішення там інших цих всіх різних питань. І, звичайно, постало питання ще гостріше, бо ще не вистачало ось ще як таких двох автобусів.
Втім, реформа місцевого самоврядування та процеси децентралізації влади, що активно охопили Україну, не минули й Дубенщини. Відтак і тут по-іншому глянули на вирішення проблеми організації перевезень учнів та вчителів. Адже за минулий рік в районі вже сформувались три об'єднані територіальні громади, що змусило керівництво району провести перерозподіл шкільних автобусів.
Ми зробили такий розрахунок для себе по району. То ті автобуси, які у нас є на сьогоднішній день, 7 автобусів на балансі відділу освіти, то виходить на одну сільську раду в межах 0,3, 0,27, скажімо так. Да? І я рахую, що має бути пропорційний перерозподіл цих автобусів і передача.
Десь виникло таке трохи непорозуміння. Громада хотіла, щоб залишилося у них два автобуси. Керівництво району, відділ освіти вважали, що правильно і юридично, і чисто по-людськи правильніше буде перерозподілити так. Тому що і далі громади будуть об'єднуватися. Наступні ж також Вербська громада теж буде робити об'єднання. І виходить, що вона жодного автобуса не отримує, а там більша кількість дітей потребує підвозу.
Школярі у Тур'ї, котрі в період вирішення долі Жовтенького були на канікулах, навряд чи зауважили його відсутність. Натомість у Вербі, як то кажуть, на собі відчули, що означає поняття «бюджетний рік».
Закінчився бюджетний рік. І якщо взяти сьогодні автобуси, які ну, так само придбаються паливомастильні матеріали і оплата водія, то кошти плануються не на навчальний рік, а на бюджетний рік. Відповідно, ці кошти, ну, скажімо так, з дуже великими потугами були знайдені як і в Вербській, так і в Тицькій сільській раді. І ми забезпечили підвезення дітей до шкіл до кінця року. А тепер новий бюджетний рік, і от пройшов такий перерозподіл.
Втім, допоки в країні триває неоголошена війна, діти на рівні з дорослими розуміють, що в першу чергу все для фронту, все для перемоги. Пані Галина пояснює, наскільки складно давалося рішення щодо шкільного транспорту та відділ освіти є розпорядником другого рівня. Визначальним було погодження держадміністрації. Відтак автобуси військовим на АТО передавали вже після розпорядження Руслана Сивого, на той час голови Дубенської райдержадміністрації.
Ми нелегко віддали їх, ми їх з болем у душі віддали, звичайно. Але ми є структурний підрозділ райдержадміністрації, і коли ми побачили підпис голови адміністрації, ми не могли цього не виконати. Наскільки мені відомо, що це був не поодинокий випадок у нас у районі, що цих випадків є багато. Але думаю, що більш точну і конкретну відповідь, які були підстави на це, напевно, дасть керівництво військкомату.
Ні, ну це ж не бажання військкомата, зрозумійте. Є рознарядка, яка приходить на кожен відділ, і так само і з приватних підприємств у 2014 році передавали автомобілі, вантажні, нові автомобілі, того, що до них були вимоги. То, відповідно, так само і перейшли автобуси. Це не була на нашого місцевого військкомату забаганка.
Юрій Парфенюк, попри всі проблеми, що виникають зі шкільними перевезеннями, вважає, що те рішення було правильним.
Настільки це було все ну, в напрямку перемоги, в напрямку відстояння незалежності України, що дійсно ну, нам треба було все робити для того, щоб забезпечити на той час наші війська і технікою, і транспортом. І я знаю, як ремонтувався транспорт, як ремонтувався, як передавався.
Говоримо, якщо в правовому полі антитерористична операція, але ми розуміємо, що в країні йде війна, по суті, і рішення про вилучення шкільних автобусів на місцях приймалося районними державними адміністраціями, не управлінням освіти. Автобуси шкільні, вони ніколи не належали обласному управлінню освіти. Вони у володінні місцевої влади.
Втім, маючи на руках копії розпоряджень районних держадміністрацій, Григорій Таргонський аналізує ситуацію щодо мобілізації шкільних автобусів. А саме на 17 червня 2014 року 16 шкільних автобусів мобілізували на потреби антитерористичної операції. З них станом на сьогоднішній день лише один автобус у 2015 році військові повернули освітянам в село Кам'янку Березнівського району. Щоправда, невдовзі він був списаний.
Треба розуміти, що вони потрапили під обстріли, очевидно, під бойові дії і очевидно, що вони знищені, треба так розуміти. Я не можу сказати, розумієте, вони в нас вилучені, ми не несемо за них відповідальності, ми не можемо проконтролювати, де вони є, чим вони займаються, в яких цілях використовуються. Ми цього не бачимо. Ми не є володільцем цієї інформації.
Автобуси взагалі в цілому як транспортний засіб, от, вони були вилучені з підприємств, от, не за рішенням військового комісаріату, от, а це було рішення керівника підприємства. Всі транспортні засоби, вони згідно законодавчих актів перебувають на обліку, от, у військовому комісаріаті. А військовий комісаріат визначає завдання, якому підприємству поставляти ту певну кількість транспортних засобів. От, так же, як людські ресурси, так і транспортні ресурси. І згідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, відповідно, коли було поставлено таке завдання, і ці автобуси, напевно, таким чином вони потрапили до військових частин для перевезення особового складу.
Та за даними заступника військового комісара, з 16 шкільних автобусів, що числяться в обласному управлінні освіти та науки, як мобілізовані, лише 11 транспортних одиниць перебувають на обліку військкомату. Щодо перебування решти, а це ще 5 шкільних автобусів, запитання відкрите.
Ні один транспортний засіб на сьогоднішній день власникам не повернувся. Ніхто не повернувся, тому що так як ці автомобілі, вони зараз перебувають на обліку в Збройних силах України. Тобто і при військовій частині, і далі облік ведеться через оперативне командування і до Генерального штабу. От.
Тому, напевно, ті автобуси, які повернулись, вони просто забезпечували виконання планових завдань мобілізації. Тобто для забезпечення були використані, а не поставлені в штат військової частини. На докомплектування військової частини вони, напевно, не пішли, не були залучені.
За комплектування військових частин відповідають спеціалісти, пояснює полковник Володимир Коваль. Та за наявними даними, проблема з озброєнням та забезпеченням транспортом для військових залишається актуальною. Сьогодні не просто знайти ту світлу голову, яка перша підкинула ідею використовувати саме шкільні автобуси для вирішення проблеми транспортного забезпечення бійців на Сході. Однак віддавали чуже спільне, а нині виникають проблеми з власністю. І жодна з реформуванням громад не хоче втрачати. Єдина надія на здоровий глузд та закон. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.